І не хочеться бути десь в стороні, насправді.
Ну, там кажуть, людину треба вести, щоб була здоровий спосіб життя. От як ви підтримуєте свою форму? Спортивне здоров'я,
Я щоранку займаюся спортом. Я не вживаю, ну, практично, якщо алкоголь, то там зовсім може бути десь по святковим дням. Не курю, практично веду здоровий спосіб життя.
а види спорту, які, якщо були у вас, які віддавали перевагу?
Ну, я займався, у мене перше, коли був ще педагогічна освіта, я займався боксом. У мене сьогодні займаюся практично фітнес-біг, віджимання, підтягування. Можу поряд із молоддю так само здати ті норми, які на сьогоднішній день здають в інститутах.
Юрій Валерійович,
Вот. Мені насправді це кожен повинен бути готовий.
Юрій Валерійович, ви де буваєте, завжди, ну, намагаєтесь вирішити якусь проблему. От у вас сьогодні була розмова із головним лікарем. Що ви бачите сьогодні на станції переливання крові? Чим їм потрібно допомогти, яку проблему маєте вирішити?
Аналізатор крові, якраз от стоїть питання, і апарат, скажіть,
Запаювач полімерних магістралей.
запаювач полімерної магістралі. Ми обов'язково зараз із директором департаменту охорони здоров'я це питання розглянемо, ми знайдемо кошти, тому що це нагальне. Збільшується кількість людей, які сьогодні здають кров. Чим це пов'язано? Пов'язано з тими подіями, які відбуваються на сході України. Люди патріотичні, люди об'єдналися, люди сьогодні хочуть миру, люди хочуть сьогодні допомогти. Це важливо. Про це вчора якраз говорив президент України в парламенті. Я вчора якраз був присутній там, були всі голови адміністрації, обласних державних адміністрацій. І як ніколи президент сказав, 100% сьогодні українців об'єдналися і об'єдналися сьогодні навколо української національної ідеї. Вчора було це сказано.
Скажіть, будь ласка, ви раніше колись здавали кров і як готувалися до цього?
А, вже.
Ніколи, це вперше.